Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді черговий китайський спінінг з Ali-Express, на цей раз Travel. З однієї сторони це дуже-дуже зручно, а з іншої сторони, навіть крізь інтернет, оцей от спінінг здався мені дуже-дуже схожим на Golden Catch Flick Air, який я оглядав нещодавно. Навіть назви в них схожі: Flick Air і Air Spin від Mifine. І я спеціально взяв Air Spin в тому ж самому зрості, що і Flick Air, щоб порівняти їх і визначитися, чи змогли китайці зробити щось краще. Чи, можливо, це Golden Catch взяло оцей от спінінг, перекрасило його в свої кольори і продає нам. Поїхали! Отже, як завжди, спершу глянемо на характеристики. Mifine AIR Spin – це трьохчасний тревел з тестом від 0,2 до 0,8 грама. Як я вже і казав, я замовив модель з довжиною 1 метр 85 см. Вага всіх моделей позначена як 55 грам, нагадаю, що у Фліка 59 чи 58. А стрій або екшен вказаний як MF, тобто сподіваюся, що це Medium Fast, тут наче теж як у Фліка. Кільця в моїй моделі найдешевші, якісь там RA, не Fuji. Вони дволапі, хоча мені здається, що у варіанті Fuji там також дволапі. До речі, кольця досить великі і начебто важкі, але от їх важкості не вистачило, щоб зробити бланк достатньо інертним. Якщо Air Spin струсити, то він знов дуже нагадує Golden Catch Flick Air, такий же якийсь дубоватий. А я ж сподівався тут на краще. Хоча все ж таки кінчик тут працює трохи з більшою амплітудою, а комель відчувається як більш м'який, ніж у Фліка. Але ж це ж якраз і очікуємо, бо тест заявлений майже вдвічі менший. В чому ще різниця? Яскравий елемент на кінчику в китайця тільки один, біля тюльпана. Він двокольорний і зроблений трохи акуратніше, ніж у вітчизняного Фліка.
А ще в китайця в комплекті є тубус, чи скоріше напівжорсткий чохол. І мені спочатку здалося, що ця річ варта більшої уваги, ніж сама вудочка. Чохол симпатичний, зручний, хоча не прям такий жорсткий, щоб врятувати вудку, якщо ви на неї сядете або наступите. Але от в багажник її кинути вже не страшно. Навіть якщо там на спінінг впаде якась сумка, каністра з моторною оливою чи прокатиться по ній бутилка з водою. В чохла потужна двостороння молнія, зручна ручка з якимось вшитим потовщувачем. Мені от тільки не подобаються оці зав'язочки, що тримають сам спінінг, але все ж щось таке потрібне, щоб ті коліна не бовталися в чохлі і не стукали одне об одне. А ще під час рибалок я знайшов цікаве застосування того чохла. Щоб перейти з водойми на водойму, не треба повністю розбирати снасть. Можна розібрати тільки саме вудилище і отак прямо з котушкою, вдітим шнуром і приманкою сунути це все в напівжорсткий кофр і зафіксувати котушку молніями чохла. В крайньому випадку можна на котушку ще власний чохол натягнути. І вперед по лісам і кущам на інше озеро. Але вже досить про чохол, давайте повернемося до вудочки. І тут з мормишингом все майже так же печально, як і у фліка. Кінчик працює наче дещо краще, але все одно проводка, на мою думку, виходить занадто різка, не дуже витончена і досить одноманітна. Комель же, хоч і відчувається як м'якуватий, але не дає можливості розхитати ту мормишку всім бланком. Принаймні рух вийде зовсім не той, що потрібен. Взагалі, як тільки я почав кидати мормишки, в мене склалося враження, що я постійно борюся з вудочкою за нормальну проводку. Вона мені не допомагає, а заважає. Приблизно як і той флік. Невже це притаманно всім трьохчасним тревелам? Але знаєте, що найсмішніше? Рибі все одно зараз, що проводка погана. Тож я майже з першого закиду розловив це трьохчасне непорозуміння і одразу карасем. Що це в нас? Карась. І перша риба на Air Spin – це в нас карась. Ха.
Роздавали карасі, роздавали, мені вудочку китайську згинали, краснопірки шикувалися в зграї, що їм треба, я вже трохи то знаю. От немає справедливості в світі, як японець у минулому звіті, то втомився їм рибу шукати, а китайця зміг одразу впіймати.
Гей, я, що ж ти твориш, вдача моя? Що не з китайцями пре так мені? Кожного разу, кожного дні, ну а з японцями ні. Ні, і фін, тричі розрізаний той аєрспін, мене від нього зовсім не пре. Риба ж одразу чомусь клює, прямо аж зло бере. І нехай би той китайчик був файний, гарний, чуйний, крутий, надзвичайний, але ж це тупий, грубий, дешевий патик, ледь працює мову в томі ревматик. Гей, я, що ж ти твориш, вдача моя? Що не з китайцями пре так мені? Кожного разу, кожного дні, ну а з японцями ні. І нехай би той китайчик був файний, гарний, чуйний, крутий, надзвичайний, але ж це тупий, грубий, дешевий патик, ледь працює мову в томі ревматик. Гей, я, що ж ти твориш, вдача моя? Що ми з китайцями пре так мені? Кожного разу, кожного дні, ну а з японцями ні.
От он, красавчик. Все такий красавчик.
Ні, і фін.
До речі, китайця я тестував у Закарпатті. На жаль, сонячне Закарпаття зустріло мене відсутністю сонця, поганою погодою і холодригою. Я виїздив з Дніпра при плюс 25 чи навіть 28, а приїхав у плюс 10. Тож прийшлося натягувати на себе одразу всі рибацькі шмотки, що привіз. Але і це рибу, схоже, не зупинило. Тож вона жерла все, що запропонуєш майже на кожній проводці. Є, правда, пару особливостей у Закарпатті. Наприклад, риба тут трохи менша, ніж в Дніпрі, чи точніше відносно трофейну знайти значно важче. А ще я тут майже не ловлю на джиг, бо тут простіше впіймати на спінінг карася, ніж окуня притомного розміру. Зазвичай полосатий європейський окунь тут це найменше, що ловиться на мормишку. Ух ти! Плітка. Плітка на джиг. Однак треба віддати належне цьому китайському трьохчаснику, закид в нього відмінний. Мормишки летять чи не на рекорд. І от в цьому допомагає дубоватий, не зовсім мені зрозумілий той стрій. Він якийсь недостатньо м'який і повільний для анімації мормишок, і в той же час якийсь досить слабкий у комлі, що його не можна назвати жорстким.
Тож і виходить, що оця недом'якість допомагає власною інерцією розігнати і кинути приманку, якій не вистачає власної ваги. А його оця недожорсткість дає можливість вкластися в закид і, до речі, кидати досить-досить точно, майже як злим вудилищем. Тож, як на мене, Mifine AIR SPIN рекордсмен серед бюджетників по закиду, принаймні мормишок. І є ще одна начебто перевага в китайського трьохчасника. Мені здалося, що по чутливості він перевершує всі ті бюджетники, що я тестував останнім часом.
Ух ти.
І Mifine Nano Jig Zero, і Handhouse Purelist, і, можливо, навіть Golden Catch Flick Air. Навряд чи це про карбон, бо у всіх перелічених наче 30 тонн використовується.
Так.
Скоріше за все, це з-за отієї майже жорсткості аерспіна.
Ну так, це теж непогано.
Але якщо з мормишками в цього китайця трохи туго, то може з джигом він працює краще. І отут мене знов чекала китайська вдача. Оце перший закид джигової приманки. Нагадаю, джиг – це та ловля, на яку я взагалі не розраховую у Закарпатті.
Ух. І оборвала. Перший закид. Перший закид і відірвала. Що це було?
Отак, з першого закиду епічна покльовка. Аж тоненький мормошнур не витримав. Що там було, чи то місцевий мегаокунь, чи, що більш вирогідно, якийсь голодний щурьонок, я не знаю. Але треба продовжувати, перев'язуємося знов на півграма. Закид непоганий, але не рекордний. Проводку виходить зробити притомну. Принаймні мені більш подобається, що вдається намалювати саме такою приманкою, ніж мармишкою. Не надто швидкий бланк трішечки пом'якшує проводку, але дозволяє робити виражені підриви. І це ж наче ж і непогано для подібного розміру приманок. Проте я б не сказав, що півграма можна побачити по кінчику, як впало на дно, тільки по шнуру. 0,8 грам вже вершинка відпрацьовує, хоча це ж наче верх тесту. Але з цією вагою наступає майже повний комфорт. Вагу приманки можна відчути в руку на проводці, тож це допомагає намалювати ту проводку гарно. Хоча знов бланк трохи пом'якшує, але не валиться зовсім. Виражені підриви абсолютно реальні. А от така м'яка проводка буде непогана чи майже взагалі ідеальна десь по холодній воді, від кінця жовтня і пізніше.
А якщо грам запулити? І той грам полетів взагалі шикарно. Мені здалося, що я не кожною вудкою отак 2 грами кину. Так, шнур найтонкіший, мормишевий, але все ж.
Вау.
По проводці все майже так само, як і з 0,8 грама. Кінчик відпрацьовує падіння, бланк пом'якшує, але анімація нормально виходить. Що мені, до речі, місцевий окуніжка і підтвердив.
Ну, тут, оказывается, тоже окуні клюють на джиг. Оце 1 грам і міфінчик. А що ж за монстр мені попередню приманку відірвав?
Проте на проводці вже відчувається, що така вага – це вже майже межа отаких більш-менш нормальних можливостей вудочки. Тож по ітогу мені здається, що з джигом Mifine AIR SPIN працює краще, ніж з мормишками. Причому тест насправді то заявлений трохи нижче, ніж є у реальності. Однак всі ці маніпуляції з приманками вселили в мене відчуття, що стрій в Airspin все ж таки дуже схожий на форелевий. Тож з блешнями його треба перевірити по-любому. А тут же ж головлева річка прямо в місці, латориця. От тільки погано, що погода не для кленя, сонця нема. І я наче й вибрав по прогнозу єдиний сонячний день, однак все одно поки до річки доїхав, того сонця вже не було. Хоча мені ще повезло, що вода чиста і рівень річки низький, тобто сильних дощів в горах ще не було, і є надія хоч щось упіймати. І отут Airspin розвернувся у всій красі. Нарешті я почав отримувати від нього задоволення. Не скажу, що покльовок було багато. Більшість кленя зараз, скоріше за все, нерестом зайнята. Ще й погода та.
Ха! Оце да! А я розраховував на головля.
Може, тому перша риба, що клюнула на блешню, виявилася товстезним верховодом.
Замість головня мега уклей сільотка.
Проте спінінг з блешнями в районі граму працює на ура. Закид відмінний, не тільки далекий, іноді занадто, бо приходилося з кущів блешні здьоргувати, а й мега точний. З 10 закидів 8 в притірку до урізу води чи отої от гілочки, що намітив. Збоку, зверху, неважливо, все одно в десятку. Треба підкласти під нависаючі гілки, будь ласка. Для такої дешевої палки це просто бомба.
А ось от той, за ким ми прийшли. Хе-хе. Головник.
Побіжав.
Спробував перевантажити Airspin аж до 1,5 грам.
Так, це блешня у 1,5 грами. Явне перевантаження для Міфіна, який у нас до 0,8. Але тим не менш, давайте спробуємо. Ух, літає, блін. 1,5 грами просто вдаль.
Закид 1,5 грама взагалі за обрій. І тепер вже це товстий шнур решітка 0,2. І якщо чесно, я не відчув, щоб спінінг перевантажився.
Цікаво.
Ні на закиді, ні на проводці. То що, треба вважати, що справжній верх тесту тут у 1,5 грами? Не впевнений, але по роботі з приманками отак.
А, вот он. Попався. Той, що кусався.
Це в нас головник і Mifine AIR SPIN. Забув нагадати, що партнером мого каналу є магазин «Рибацький рай». До речі, Рибрай є офіційним представником фірми Тікт в Україні. Але сьогодні в нас не про японський Тікт з Рибрая, а про китайський Mifine з AliExpress. Тож все одно я буду вам дуже вдячний, якщо ви зайдете по посиланню в описі відео на сайт магазина і подивитесь, що там є. Що ж, підсумуємо. Якщо порівнювати саме з фліком і на підставі експериментів з блешнями вирішити, що справжній тестовий діапазон в китайця такий самий, тобто до 1,5 грамів, то Mifine AIR SPIN нагадує мені того фліка, в якого зробили роботу над помилками. Трішечки, правда, не доробили, бо з мормишками все одно залишилося посередньо, хоч і краще, ніж в Golden Catch.
В джигу від півграма до грама у Фліка були добрі результати. В Mifine AIR SPIN так само джиг дуже непоганий і як на ціну, і як на його дивний недом'який, недожорсткий стрій. Хоча, як на мене, основна спеціалізація тут не тільки маленькі ваги, а ще й маленькі приманки з дуже такою досить акуратною, нерізкою анімацією. Тобто це скоріше літнє ковиряння під ногами мілких окунців або зимове, скучне і печальне відсіжування дуже пасивних полосатих розбійників. А от мікроблешні – це прям про цю паличку. Це її фішка, прямо у якогось топа. Закид – це взагалі лебедина пісня. Правда, мені здається, що тут мова лише про коливалки, бо для оберталок вище заявленого тесту, боюся, Airspin буде зам'який. Як, до речі, і для воблерів. А ще не треба забувати про те, що в комплекті ви отримаєте чохол. Бо як в Україні ви надумаєте собі такий купити, то точно заплатите як за весь оцей спінінг з Алі-Експрес. Чи потрібен вам такий тревел, вирішуйте самі. А в мене на сьогодні все, всім ні хвоста, ні луски і до зустрічі на рибалках.